Ну, а це туманність Swan. Вона ж Omega. Теж шістнадцятидюймовий Dobson і теж П Н Б. Одним словом, сьогодні вийшла доволі цікава ніч з цікавим досвідом. Завжди мріяв спробувати влаштувати такий експеримент. І от мені сьогодні з цим пощастило. А як вам? Пишіть в коментарях. Цікаво почути і прочитати ваші відгуки з цього приводу. Взагалі, от <laughs> я вожу telescope і так якось незвично. Зазвичай подібне в полі зору можна дивитися, коли ти візуалиш. Але при астрофото це майже неможливо. І от фактично бачите, <laughs> як цікаво все відбувається. Тобто я фактично переїжджаю з точки на точку і можна бачити, як це відбувається при візуальних спостереженнях. Реально якось незвично. Ну що, зараз ще наведусь на іншу якусь туманність в районі центру галактики.